За останній місяць я був більше ніж на 10 будинків, друзі. Це не тільки вторичка, тобто будинки, котрі продаються, ну, по різним життєвим ситуаціям, вони дійсно дуже-дуже різні. Але половина з всіх будинків, ну от будинків 6-7, були збудовані на продаж. Тільки от на тому тижні у мене була одна консультація, і ми з замовником подивилися три будинки, друзі, в Дмитрівці. От три будинки. Один будинок збудований відомою людиною. От, котежне містечко типу. Інше котежне містечко теж там десь біля 12-15 будинків. От. Я би жоден з цих будинків не придбав. Я кажу вам відверто, друзі. Жоден. Перший збудований так, що там вигрібні ями, і ви уявляєте собі, вузька дорога, легкові можуть роз'їхатися, більше 10 будинків, у всіх вигрібна яма. Вигрібну яму, щоб ви розуміли, якщо троє людей живе, от той об'єм, котрий там закладений, треба вивозити десь раз на 3 тижні. От ви собі уявляєте, кожен день стоїть на вулиці машина і викачує лайно. Ви проїхати не можете, бо це велика машина. Вона гуде, вона смердить. Кожен день. Це класне місце для проживання, як ви думаєте? Або це будинок збудований з кераміки, але утеплений 100 мм мінвати і наклеєна плітка. У них на сайті, де вони продають ці будинки, вже ця плітка відвалюється. Да відкрийте ви Каді Про сайт, зробіть розрахунок, і ви побачите, що не можна такого робити. Не можна. Відсутні вентиляції. Інший будинок, котрий ми дивилися з газоблоку типу Барнхаус. Ну, знаєте, от такі дахи. От. Я дивлюся на вулиці на цей будинок, і коли ми туди заходимо, я одразу йду на вузол примикання. Що я там бачу? Тріщини. Так, я їх для вас пофоткав. Коли буде тема, і треба буде вам відповісти на питання, я вам ці фотки обов'язково покажу. Тобто, безграмотне прийняте рішення, і навіть з вулиці вже зрозуміло, що з будинком можуть бути проблеми. Вентиляції нема. Розумієте? Тобто, інший будинок дивишся, фасад утеплений і просто утеплювач обривається за маленький свіс. <laughs> Зробили. Будували без проєкту. Тому неутеплені цоколя, мізки холоду, відсутня вентиляція, тріщини в будинку, в котрому ще ніхто навіть не жив. Перегородки з тріщинами, тому що перекриття попригибалися. Ну, це просто все на голову не налазить. І якщо ви хочете собі мати такий будинок, да раді Бога, йдіть і купуйте такі будинки. Я вважаю, що це неповага до моєї професії.
Просто вважаю це неповагою. Да, вони себе називають забудовники, вони не називають себе будівельниками. Я інженер-будівельник, я професійний будівельник. А вони забудовники. Вони десь там якимись огірками, помідорчиками торгували, продавали, а тепер вони забудовники всі круті. Розумієте? Тому перед тим, як щось питати у Олександра Васильовича, ви повинні розуміти, що я з 14 років на будівництві, маю два червоних дипломи по будівництву і все життя займаюся будівництвом, маючи свою будівельну фірму. Все. От все, що вам треба знати, коли ви до мене звертаєтесь. Зрозуміло? Тобто я не забудовник, друзі, я будівельник і пишаюсь цим. Так, це знову ж питання до хейту, котрий знову ж там молодь, діти піднімають проти батька. Не можна руки піднімати, тому по сраці давати я не буду. Але все ж таки, це не повага. Дякую, друзі, за вашу увагу, за іноді ви слухаєте мій спіч, і ми йдемо з вами далі. Так. Якась там потрібна дія, але яка там потрібна дія на Фейсбуці, я не знаю, бо він щось мені там висвітив. Йдемо далі. У нас є класне питання, друзі, розбираємо.